Чому я вирішила йти на цю посаду? Бо я бачу, що наша школа – це не просто місце, де ми здобуваємо знання, це місце, де ми формуємо себе як особистості. Ми проводимо тут значну частину нашого життя, і я хочу, щоб кожен з нас почувався тут комфортно та впевнено. Як президент я буду прагнути до того, щоб кожен голос був почутий. Якщо я стану президентом, я обіцяю створити більше можливостей для самовираження та розвитку талантів кожного учня, покращити комунікацію між учнями, вчителями та адміністрацією, впроваджувати нові ініціативи, спрямовані на покращення навчального процесу та умов у школі. Але головне, я хочу бути президентом, який слухає. Ваші ідеї та ваші пропозиції будуть для мене на першому місці. Разом ми можемо зробити нашу школу місцем, де кожен буде почувати себе комфортно та впевнено. Дякую за вашу увагу, я сподіваюся на вашу підтримку.
Я Волошин Назар, учень сьомого А класу. Претендую на посаду міністра з волонтерських справ. Волонтерська діяльність – безкорислива добровільна справа, спрямована на допомогу, на допомогу інших, іншим. Е, волонтером може бути кожен. Мої плани – згуртувати шкільний колектив навколо доб- добрих справ, задовільнити потреби школярів, налагодити партнерство з місцевою владою на підтримку З С У, організовувати благодійні ярмарки. У мене є свій девіз. Мій девіз – діяти, а не сидіти на місці. Тому я буду дуже радий, якщо ви віддасте свій голос саме мені.
Я Багрій Євген, учень сьомого А класу. Я, і я хочу приєднатися до шкільного парламенту на посаду волонтера. Я вірю, що кожен з нас може зробити щось корисне для інших. І я готовий працювати, щоб покращити життя нашої школи та підтримати тих, хто цього потребує. Моя головна ідея – організувати регулярні благодійні акції для допомоги місцевим громадянам і тим, хто опинився в складних життєвих умовах. Це можуть бути збори продуктів, одягу або канцелярії для дітей з малозабезпечених сімей.
Також я хочу залучити учнів до екологічних та соціальних ініціатив. Ми можемо проводити заходи на підтримку екології, наприклад, прибирання шкільної території або інших територій, або збір макулатури, кришечок для протезів воїнам. Я готовий стати активним учасником і організатором шкільних заходів, які не лише допоможуть іншим, але й об'єднають учнів навколо добрих справ. Сподіваюся на вашу підтримку і можливість разом змінювати світ на краще.
Разом з учителями не боїмось крутих доріг. Зникають з карти білі плями і кличе обрій за поріг. Ану, зранку до вечора, з осені до літа, школа домівкою стала для нас, веде по шляхах розмаїтного світу, дивуємо ми повсякчас, повсякчас.